Всім привіт! Проєктна робота з U I U X дизайну, яку ви бачите на екрані, представлена англійською мовою. Задля того, щоб можна було завантажити її в портфоліо та виставити на різних сайтах з метою пошуку роботи, в тому числі англомовних сайтах. А саме презентацію усно я надам українською мовою. Роботу перед завантаженням, звичайно, можна змінити перед завантаженням на сайти і вдосконалити, але наразі наша першочергова мета – це захистити дипломну роботу, презентувати свій проєкт по проходженню курсів U I U X design з нуля. І так, починаємо. About. Про проєкт. Це проєкт з нуля. U – онлайн-магазин кастомних прикрас для людей, які займаються спортом, і завдяки цьому онлайн-магазину вони можуть обрати оригінальні, рідкісні та індивідуальні прикраси, підкреслити свою унікальність, звернути завдяки прикрасам увагу інших на свої досягнення. Possible solution. Рішенням проблемної теми стало створення веб-сайту електронної комерції, який вирізняється своїм чистим і простим веб-дизайном. Веб-сайт орієнтований на продаж кастомних прикрас для любителів спорту. Кожен виріб чудово описаний, а фото детально ілюструють його основні характеристики. Розберемо покроково, які зусилля були вкладені у створення цієї привабливої електронної комерції. Інструменти, які я використовувала: Figma, Miro, Zoom, Google Форми. Процес дизайну сайту потребував від мене вирішити ряд завдань. Від виявлення проблеми та шляхів вирішення через встановлення і формування ідеї до дизайну та тестування. Competitive Analysis – аналіз конкурентів допоміг мені вивчити бізнеси, які займають таку ж нішу, як і мій бізнес, мають схожі бізнес-моделі та мою цільову аудиторію. Тож, після дослідження трьох компаній, які можуть так чи інакше привабити мою клієнтуру та вплинути на мої доходи, я дійшла до таких висновків. Conclusions – висновки. Мої сили – цінова політика, мої слабкості – на даний момент замало одиниць товару, мої можливості. Завдяки лояльній ціновій політиці можна залучити більше споживачів. Мої загрози, так як все з нуля, то ризик провалу існує, але варто спробувати.
Qualitative Analysis – опитування. Взагалі включає в себе двадцять одне питання. Тут представлені основні, які вплинули на рішення щодо дизайну сайту найбільше та призвели до ряду висновків. Переважна більшість користувачів сайтів з прикрас – жінки, полюбляють робити замовлення на сайті як собі, так і можуть порадувати близьких людей, друзів. Найбільше з прикрас попитом користуються браслети. Важливою складовою є наявність додаткової інформації про товар на сайті. Люди готові платити запропоновану сайтом суму грошей, головне, щоб сподобався товар і його характеристики. Користувачі готові до спонтанних покупок, але все одно полюбляють спочатку відкладати товар у кошик. Щодо соцмереж, переваги за Фейсбуком та Інстаграмом. User Persona – це сконцентрований образ моєї цільової аудиторії, який має схожу поведінку, цілі, мотивацію, потреби та проблеми і є результатом виконаних досліджень. Empathy Mapping, карта емпатії, дозволила узагальнити результати дослідження після опитування, а також визначити загальні закономірності, котрі дозволили виявити інсайти та визначити потреби моїх користувачів. User Flow – це шлях, який людина проходить при взаємодії з сайтом від формування інтересу до замовлення чи покупки. Information Architecture – інформаційна архітектура – це організація контенту таким чином, щоб користувач міг легко переміщуватись по продукції та інтуїтивно виконувати свої завдання. High Fidelity Wireframing надає остаточний вигляд продукту на просунутих стадіях процесу дизайну, включаючи в себе актуальний контент та елементи сайту. Презентую найважливіші wireframe сайту: Homepage, галерея, корзинка користувача. До Design System у мене увійшли кольорова палітра, типографіка та іконки. Вивчення сучасних тенденцій web design допомогло зробити висновок, що колір зайняв головну роль у всіх сучасних напрямках візуального контенту. Сила і виразність діапазонів кольору допомагають користувачам більш точно сприймати design і роблять сайти його продукцію ще більш унікальною, такою, що запам'ятовується, чого ми й прагнемо і до чого ми дійшли, створивши High Fidelity U I Design, візуалізацію прототипу, розробленого мною на основі досвіду користувача і дослідження цільової аудиторії. Приклади карток продукту я взяла з сайту Etsy крапка com для виконання свого навчального проєкту. До речі, обов'язково вказуйте, якщо берете з іншого сайту їх назву. Результатом роботи є десктопна версія сайту електронної комерції з нуля для шанувальників спорту, які хочуть підкреслити свою унікальність, звернути увагу на свої досягнення, можуть зробити це, придбавши кастомні прикраси на сайті U. До вашої уваги головна сторінка сайту. Далі. Сторінка товарів бестселерів, які найбільш користуються попитом. Галерея, Gallery Page. Сторінка вподобаних користувачем товарів, Liked Goods. Далі картка продукту з фото та характеристикою і описом товару, з можливістю замовити певну кількість та додати у кошик. Далі сторінка вмісту кошика, доставка, оплата і сторінка вдячності за замовлення. Підсумуємо. Було спроєктовано користувацький інтерфейс, в якому приділялась увага як зручності використання U X, так і гарному та ефектному зовнішньому вигляду U I. Дякую за увагу!